То що треба знати про підписників, щоб створювати для них релевантний контент і генерувати продажі? Сьогодні поговоримо про дослідження, про те, що необхідно знати. Перше, що необхідно знати, що не всі твої підписники – це цільова аудиторія. Більшість з них – це просто поціновувачі твоєї особистості, твоєї зовнішності, твоєї харизми, твого лайфстайлу, там, естетики тощо. Просто людям ти подобаєшся. Тільки частина з них є справжніми споживачами твого контенту, тобто людьми, які реально вникають в суть твого контенту, читають описи до твоїх рілс, додивляються їх до кінця, намагаються звідти щось зрозуміти для себе, чогось від тебе навчитися. І, по суті, це потенційні твої клієнти або потенційні твої конкуренти, або наявні твої конкуренти. І найменша, але найцінніша частина з твоїх підписників – це споживачі твоїх продуктів. Або наявні, або потенційні. Це люди, які хочуть придбати твій продукт, або вже його придбали, які залишаються з тобою, для яких також потрібно створювати контент. І саме на цих дві категорії я рекомендую тобі сфокусуватися. Це споживачі твого контенту і споживачі твого продукту, потенційні чи наявні. Саме ці люди тобі як експерту допомагають отримувати свою медійність, а як підприємець отримувати свій дохід. Споживачі контенту і споживачі продукту – це і є твоя цільова аудиторія. Як для них робити релевантний контент, той, що відповідає їхнім інтересам. Потрібно трішки глибше зануритися в кожну з цих груп і сформувати карту емпатії споживача контенту. Приклад ти бачиш тут. Для цього елементарно заходиш в профіль людини, аналізуєш, хто вона, чим займається, що в себе публікує, що розповідає в історіях, що коментує в тебе, що коментує в інших, на кого підписана. На кого підписана, це і є, що вона чує, тобто за ким вона слідкує. І так само зробити карту емпатії своїх клієнтів, тобто піти в аккаунти своїх клієнтів і так само заповнити ось таку карту. Далі, для того, щоб створювати не лише цікавий контент для своєї цільової, але й той, який продає, нам потрібно на кожен продукт сформувати value proposition. Нам потрібно створити ціннісну пропозицію твого продукту і описати портрет споживача твого продукту, тобто групи цільової аудиторії.
Як виглядає заповнений value proposition? На прикладі моїх шаблонів. З однієї сторони я описала основні фішки мого продукту, а з іншої основні нюанси стосовно сегменту моєї цільової аудиторії. І завдяки цьому я можу набагато чіткіше формулювати меседжі, пропозиції. Я можу чітко зрозуміти, що важливо для моєї цільової аудиторії, що мені їй казати, як мені підсвічувати, як мені позиціонувати мій продукт, як мені підсвічувати її вигоди. Це дуже круто працює. Завдяки цій канві мені набагато простіше створювати продукти, рекламні якісь пропозиції, робити розсилки і так далі. Тобто я знаю, про що говорити. Я знаю, що мені потрібно сказати своїй цільовій, що хочеш ефективно планувати, менше витрачати часу на ручну роботу, більше мати часу на творчість, хочеш більше системності, купи мій шаблон. Тобто я знаю, на які кнопки, по суті, надавити для того, щоб людина прийняла рішення прямо тут, прямо зараз. І комунікація приводила цільових людей. Що в результаті в тебе має вийти? В результаті твій аналіз цільової аудиторії буде виглядати ось так. Дві групи споживачів, споживачі контенту і споживачі продукту. Для споживачів контенту ти генеруєш портрет цільової аудиторії та карту емпатії. Для споживачів продукту ти генеруєш портрет цільової аудиторії, карту емпатії і заповнюєш value proposition канву на кожен продукт. По суті, аналіз цільової аудиторії завершено, все, що необхідне для того, щоб створювати контент і розуміти, як в контенті продавати продукти, в тебе є. Просто переходиш в планер, плануєш, якщо тобі ще щось необхідно, в мене є потрібні плейлисти. Через місяць заходиш в планер аналітики, вводиш дані, які в тебе вийшли по кожному каналу, по YouTube, по Instagram, по TikTok, і отримуєш свою експертну оцінку, і ей ай-асистент може допомогти тобі скоректувати твою контент-стратегію, підказати, що змінити, що додати і так далі. По суті, це все, що тобі необхідно для того, щоб професійно розвивати свій блог, отримувати саме цільових людей і генерувати продажі. До наступного відео!